Сформувати середовище відповідальних лідерів. В Івано-Франківську відбувся масштабний молодіжний форум «Громадотворець Прикарпаття». Захід зібрав близько 150 молодих людей з усього Прикарпаття, які прагнуть розвивати свої громади та впливати на майбутнє України.
Його основна мета – це подивитися молодим людям за горизонт завдяки спікерам, які будуть в нас присутні на форумі. Щодо спікерів, ми старалися підбирати абсолютно всіх, які причетні сьогодні до того, що в Україні робиться, в громадах робиться, в університетах робиться, в військових частинах робиться, на волонтерській ниві робиться. Тому саме побудова такої синергії розуміння і питань, і комунікації має відобразити мотивацію залишатися в Україні, мотивацію працювати в Україні, розвивати публічне управління. Мова йде за громади в першу чергу.
Серед спікерів і голова Калуської громади Андрій Найда. Він зазначає, в Калуші нині активно впроваджують співпрацю влади та молоді.
Завдяки нашій ініціативі ми створили першу в Калуші за всі часи існування нашої Калуської міської ради молодіжну раду. Зараз у нас вже друга каденція є молодіжної ради. Нам вдалося долучити молодь до керівних процесів в місті. Зокрема, у нас навіть склад виконавчого комітету війшов представник молодіжної ради. Відповідності, дана людина має вплив на приймання стратегічно важливих рішень громади, плюс має можливість приймати рішення по бюджету громади, приймати різні участь обговорення. Тобто це показало, що молодь вже у нас так само долучена до влади.
Голова молодіжної ради Івано-Франківська Святослав Білоус переконаний, сучасна молодь має визначну роль у формуванні майбутнього нашої держави.
Молодь – це та категорія, якій треба просто дати коридор, і вона сама піде. Тому роль молоді – це знайти собі той коридор, по якому вона піде. Чи це буде коридор в рамках там громадського сектору, чи це буде коридор в рамках публічного управління, про яке ми сьогодні спілкуємося. І ми фактично визначаємо і будемо визначати, що відбуватиметься далі у нас в майбутньому.
Форум відбувся у рамках курсу «Громадотворець» нової освітньої програми, спрямованої на розвиток майбутнього кадрового резерву для громад.
Наступним етапом це буде відібрані учасники від форуму, це буде близько 30-40 людей, які пройдуть освітній п'ятиденний інтенсив. І після даного інтенсиву найкращі студенти, які обере громада, вони будуть мати можливість або працювати, вже працювати і навчатись, або працювати і стажуватись, або працювати, або вже виконувати якусь певну роботу для цієї територіальної громади.
У рамках форуму провели три тематичні панелі, дискусії, практичні майстер-класи та спілкування з експертами. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».